Дудукін Кіріл, десятий клас, Мар'їнське З З С О номер два. Вірш «Гайдамаки. Уривок. Автор Тарас Григорович Шевченко. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває, тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.